Старые вещи, старые вещи покупаем, покупаем старые вещи. Старые вещи покупаем, покупаем старые вещи. Старые вещи покупаем, покупаем старые вещи.
Давай, давай, шнель!
Покупаем. Старые вещи покупаем, покупаем старые вещи. Старые вещи покупаем, покупаем старые вещи.
А-а-а. Ну що ж я тебе погайдаю?
Райка, будеш плакати?
Выиграл эту битву. Так вот, я тебе скажу, это не танковый корпус, а пехота. Две роты пехотные. Обошли с правого фланга, значит, Василий Петрович, гранатометчик. 5 выстрелов, 2 попадания. Пулеметное гнездо, это раз. И, значит, второй, прям штаб.
Райка, ну чого ти дивишся? Найди казан вимий.
Киць, киць, киць.
Ану бігом. На, помий.
Угу. Мурка, тримай мишку. Ай-яй-яй, дощ буде, а завтра Пасха. Мура, тікай, дощ буде.
Райка, води набереш половину.
Угу.
Давай. Так, нема цей примус, розірве на шматки.
Угу. Куди залізла грязнуля? Від бабки тікала. Бабка вреднюча, обіцяла, обіцяла ногу пришити, і все дарма. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Давай, давай, давай. Arbeiten! Шевелись, arbeiten! Давай!
Und was machen deine Beine?
Es ist in den Beinen, besonders in der Nacht.
Was willst du? Wetterwechsel.
Das ist Rheuma.
Ja, das ist Rheuma. Man muss einreiben.
Womit? Es gibt einige Salben.
Versuch mit deinem Urin. In unserem Dorf haben die Alten so gemacht. Urin geholfen hat.
Мура, не чіпай примус, розірве на шматки.
Arme Leute leben unter solchen Bedingungen.
На ляльку, понянькайся. Погладь лапку, ляля, ляля. Ти то ж фриці, Мура, ховайся. Дяденько, ти не уб'єш Муру.
Sie fürchtet, du tust was ihrer Katze.
Вона по-вашому не розуміє, вона по-нашому і то погана. Та баба, кипить же!
Та не кричи, сама чую. А, геть, звірюки!
Frau, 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 wir kränken Sie nicht.
Відійди від дитини!
Баба, дивись, до нас фріци прийшли. Он сказав, що не вб'є Муру.
Wir haben hier was zu erledigen.
Я тобі зараз як. Ще й либиться сволота.
Frau, Frau, geben Sie uns etwas Papier ab.
Баба, що він хоче?
Та холєра його розбере. А, курити хоче. Зачекай, сама відірву. На, кури, нелюдь.
Danke, Frau. Gott schütze Sie.
Кури нелюдь.
Куди пхаєш?
Ich brauche Feuer.
На ось.
Danke. Gott schütze Sie.
На, кури нелюдь.
Danke, mein Kind. Du bist sehr gutmütig.
Ах ти. Ну, молодець, дівко. То це ти йому за загубленого батька прислужуєш. От молодець.
Ляля, ляля. Ці німці проклятущі тобі ногу відірвали пушкою поганою. У бусурмани, погибелі на вас немає. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ляля, ці німці проклятущі тобі ногу відірвали пушкою поганою.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Geben Sie sie mir.
Ляльку хочеш?
Ich mache es schnell. Ah, komm.
Gib ihm deine Puppe.
Бери, тільки дивись мені, щоб з нею нічого не зробив.
Sehe ich meine Kinder nie wieder.
От трясця твоїй матері, господи ж ти, боже мій! Сонька!
Sie sind wahrscheinlich schon erwachsen.
Принеси голку примусною!
Und ich vergesse meine Armee. Früher habe ich von ihnen in der Nacht geträumt. Jetzt nicht mehr.
Баба Соня, баба Соня, дивись, до нас фріци пішли, лялі ногу пришивають.
Welch ein böses Gesicht hat diese Frau.
Ja, ja, kein Engelgesicht.
Надя, я чайник ставлю.
Почекаєш, бачиш, варю. Райка негодована.
О чем ты раньше думала?
Тебе не спитала.
На Пасху пригласила единоверцев.
Бовка й бовка, язик без кісток. Прилізли хрестопродавці. То що їх дрючком гнати, як старих собак? Райка, біжи мити руки! Ну, ти чого витріщилась? От візьми свій ножик і поштрикай їх.
И поштрикаю, и поштрикаю.
О, шустра яка, війну по коморам ховатися.
Я ховалась?
А хто?
Это ты меня, старая карга, на цепу держала. Я бы горло перегрызла.
Ну, то вже й шкодую, що тримала. Спокій би в мене був, не лаялись би кожен божий день. Набридла ти мені, Сонька, за життя. Примус мені спалила старе дрантя.
А ты с 23-го года мой зонт чинишь?
З тобою говорити, гороху наїстись.
Ай.
Райка, їсти!
Іду.